Доброго дня, дорогі батьки! Всі випуски та відео на каналі Мама Кульбабка виходять завдяки вашій підтримці. Дякуємо, що обираєте канал Мама Кульбабка. На жаль, YouTube не монетизує мій канал. Дякуємо за підтримку. Казка "Різдвяне диво". Автор Тетяна Клапчук. Різдвяну ялинку зазвичай прикрашали усією родиною. Але цього року татові Катрусі та їхній домашній улюбленці киці Цяточці довелося робити це утрьох. Мама й досі не повернулася з відрядження.
Підписуйтесь на наш канал.
Мама у них співачка і напередодні зимових свят щороку подорожує зі своєю групою різними містами. Катруся завжди любила уявляти, як її мама у блискучій сукні виступає на сцені, а незнайомі люди їй захоплено аплодують, і дуже пишалася. Але сьогодні їй уперше захотілося, щоби матуся мала якусь звичайну професію, щоб зустрічали свята вдома з родиною. Така вже робота, дуже важлива, обійняв тато донечку. Мама у нас дарує гарний настрій людям. Катруся неохоче кивнула, але що ж робити з їхнім із татом настроєм? Без мами він зовсім не святковий. До того ж, саме зараз мама не людей радує, а нудьгує десь в аеропорту. Останній святковий концерт відбувся ще вчора, а сьогодні мама мала б повернутися додому. Але через хуртовину всі рейси відмінили. Ну просто дивовижне свято, що тут скажеш? Дзузьки! Тато похитав головою і навіть висунув язика, але трішечки, бо мамі не дуже подобалося, коли він так робив. Ми не дамо погоді зіпсувати нам свято. Може, трапиться диво, і мама встигне повернутися до вечора. І вдома на неї чекатимуть затишок, прикрашена ялинка і смачні страви, а не два кислих лимони. Які ще лимони? Не зрозуміла дівчинка. Ну ми ж із тобою, поглянь но у дзеркало. Катруся глянула, і правда, кислючі.
Я у дива не вірю, хмикнула вона і потягнула до себе коробку з новорічними прикрасами. Але добре, зробимо усе, як зазвичай. Оці іграшки завжди на горі. Бджілка, метелик, зірочки, а кульки і тварини – лев, жираф, ведмедик унизу. Ялинка одразу ж засяяла яскравими вогниками, і в домі стало трішечки веселіше. Катруся старанно пригадувала, як вони прикрашали ялинку у минулому році, і намагалася розвісити іграшки так само, щоби мамі сподобалося. І лише одну не почепила – кришталеве янголя. Мама завжди робила це сама. Це чарівне різдвяне янголятко, так казала мама. Його мені подарувала бабуся. Катруся знала, що ця іграшка дуже дорога для мами. І ще вона знала, що кришталь неймовірно крихкий, тож вирішила не ризикувати. Нехай мама сама повісить чарівне янголятко на ялинку, коли повернеться. Святковий затишок створено. Тато задоволено оглянув кімнату. Переходимо до наступного пункту. Готуємо святкову вечерю. Без мами? Злякалася Катруся. Гадаєш, тато зовсім ні на що не здатний? Образився тато. Я вмію куховарити ще й як. Дівчинка здивовано знизала плечима. Важкі сумки тато приносив із магазину професійно і посуд мив чудово. Принаймні, так казала мама. Але готувати... Що ж, подивимось, підстрибуючи, дівчинка побігла одягатися. Щойно за ними зачинилися двері, іграшки на ялинці загомоніли. Вони забули про різдвяне янголя. Ви таке бачили? Як це ми зустрінемо Різдво? Без чарівного янголятка не відбудеться різдвяного дива. А у темній шафі на верхній поличці у коробочці
Підписуйтесь на наш канал.
із оксамитовою підкладкою хвилювалося кришталеве янголя.
Воно в жодному разі не мало залишитися тут на Різдво. У нього ж така важлива справа. Янголятко спробувало вибратися, але якщо в тебе кришталеві рученята, підняти важку кришку не так вже й просто. Треба щось робити, перешіптувалися іграшки. Комусь із нас доведеться бути дуже хоробрим, сказала бджілка. Треба спуститися з ялинки і звільнити янголя. Але це так небезпечно, злякався метелик. Ми ж скляні і можемо зіпсуватися. Але якщо ми цього не зробимо, зіпсується свято. Погодився із бджілкою лев. Я, мабуть, найхоробріший, я піду. Але у тебе коротка шия, заперечив жираф. Ти не дотягнешся до полички. Я вищий за тебе. Краще піду я. У вас обох не вистачить сил. У вас обох не вистачить сил відкрити коробку, похитав головою ведмідь. Я найсильніший, тож я піду. Коли так, підемо усі разом, запропонувала бджілка. Але треба щось придумати, щоби ми не розбилися, бо підлога тверда. Я допоможу. Метелик злетів із ялинки і вхопився за м'яку ковдру. Добре придумав, зраділа бджілка і узялася за інший край. Іграшки по черзі зістрибнули на м'яку ковдру. Усі цілі, радісно повідомила бджілка. За хвилину вони були вже біля шафи. Поличка виявилася вищою, ніж здавалося. Тому, аби дістати коробки, жирафові довелося стати левові на спину. Разом звірята відкрили коробку. Ох! Із полегшенням зітхнула Янголя. Нарешті! Дякую вам за допомогу, друзі! Мені саме час братися до роботи. Янголятко розправило прозорі крильця за спиною і злетіло у височінь. Вчасно встигли, поплескала друзів по плечах бджілка. Різдвяні дива врятовано, а нам треба вертатися на місця.
Катруся і тато повернулися додому страшенно втомлені. З'ясувалося, що без мами вибрати необхідні продукти не така вже й проста справа. Знаєш, сказала дівчинка, відчиняючи двері, взагалі-то нам не обов'язково готувати святкову вечерю. Все одно вже вечір. Тату, розігріймо піцу. І солодощів у нас он як багато. А чим це так дивно пахне? Запитав тато. Невже плиту не вимкнули? Із-за дверей виглядала задоволена цяточка. Катруся миттю помчала на кухню і раптом несамовито заверещала від щастя. Переляканий тато кинувся за нею і закляк на порозі. Біля плити у білому фартушку з оленями стояла мама. Вона помішувала какао і усміхалася. Поруч шкварчала картопля, а у духовці рум'янілося печиво. Ой, як? Коли? Звідки? Тато намагався підібрати слова, але від несподіванки всі вони наче повилітали у нього з голови. А Катруся від щастя не могла зупинитися, так і стрибала навколо мами. Щойно повернулася, матуся міцно притисла до себе обох. Це було неймовірно, наче у казці. Я вже зовсім втратила надію. Нас тричі попередили, що до ранку рейсів уже не буде. І тут подають літак. Це ж диво! Вигукнула Катруся. Справжнє різдвяне диво! Вони у чотирьох обійнялися та затанцювали по кухні. А на ялинці у кімнаті по зновницькому, підморгуючи одне одному, погойдувалися іграшки. І на самісінькій верхівці, тримаючись рукою за гілку, сиділо різдвяне янголя та щасливо усміхалося. Адже сьогодні воно нарешті дізналося, як створити диво.
Навіть якщо ситуація здається безнадійною, ніколи не можна опускати руки, рюмсати і жалітися. Треба робити те, що можеш, і допомагати іншим. І тоді почнуться справжні дива. Дорогі діти та їх батьки, вітаємо усіх вас з різдвяними та зимовими святами. Бажаю щасливого дитинства усім діткам на планеті Земля. До нових зустрічей! На все добре! Дякую, що обираєте канал Мама Кульбабка.